З початку роботи нових прокурорів відбулись безпрецедентні події. Криворізька прокуратура номер один змусила АрселорМіттал Кривий Ріг відшкодувати державі сімдесят два мільйони гривень збитку за отруйні викиди. Цей позов став рекордним для Кривбасу. До реформи відомства ніхто і ніколи не наважувався робити такі кроки щодо підприємства-гіганта. Виплата по позову принесла до міського бюджету тридцять шість мільйонів гривень.
Професіональний шлях прокурора обирають люди з високим, з високим почуттям гідності, твердим характером, відкритим серцем та мужньою душею. Ми усвідомлюємо, що дії кожного прокурора формують громадську думку про взагалі весь орган прокуратури.
Роботу над позовом проти Арселора починав колишній начальник Криворізької місцевої прокуратури номер один Олексій Кривенко, якого підвищили до заступника очільника прокуратури Дніпропетровської області.
Суть позову заключається в тому, що на підприємстві ArcelorMittal Кривий Ріг були здійснені понаднормативні викиди забруднюючих речовин без відповідного дозволу. Ці дозволи були здійснені на аглодоменному департаменті з аглодоменних цехів один, два, три.
Всього у дві тисячі шістнадцятому році прокуратура під керівництвом Кривенка виставила позовів на дев'яносто з лишком мільйонів гривень. З них сімдесят шість з половиною мільйонів уже повернулись у міський та державний бюджети. В основному ці позови за забруднення води та повітря, невиплату податків і самовільне займання землі. Місцева об'єднана прокуратура номер два, якою керує Максим Коценко, виставила позовів на двадцять вісім з половиною мільйонів. Частина коштів уже повернулася до державної казни.
Ось уже двадцять п'ять років прокуратура України охороняє правопорядок і законність. Нашу з вами роботу часом не видно, але це важка кропітка праця, спрямована на захист прав громадян і благо вітчизни.
Володимир Кондратов на чолі прокуратури номер три заявив позовів на вісімнадцять мільйонів гривень. З них до бюджету поки що надійшло всього півтора мільйони. Але завдяки системній роботі вдалося досягти виконання позовів попередніх років. Наполегливість нового прокурора принесла до міського та державного бюджетів тридцять сім мільйонів гривень.
Впевнений, що наперекір усім труднощам органи прокуратури будуть виконувати свої обов'язки з повною відповідальністю і самовіддачею, чесно і віддано служити державі, суспільству, громаді міста Кривого Рогу.
Нагадаю, минулого листопада у Києві почався конкурсний відбір прокурорів Кривого Рогу. До нього для кандидатів проводилось потрійне тестування, за яким з майже п'ятисот претендентів лишилось по шістнадцять на кожне вакантне місце. Фінальним та найскладнішим етапом стала співбесіда з комісією, у складі якої працював народний депутат Костянтин Усов. Парламентарій за рішенням Верховної Ради контролював процес очищення прокуратури, представляючи Кривий Ріг.
Я мав приємність за останні півтора роки долучитись до прокурорської сім'ї. Не шкодую про це. Вважаю, що можливість забезпечити омолодження прокурорських рядів наряду з, зі збереженням поваги до тих, хто закладав самі основи прокуратури, зокрема в нашому місті, Це можливість дати високий результат.
Після тривалого та складного конкурсу Кривий Ріг отримав трьох нових керівників прокуратур. З новими обличчями три прокуратури нашого міста всього за рік виставили позовів на суму більше ста тридцяти шести мільйонів гривень. Вероніка Лавріненко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.